В Коростишеві за програмою обласної спартакіади школярів відбулись обласні змагання з шахів серед юнаків та дівчат. Приїхали змагатися вони з багатьох районів, де культивується цей інтелектуальний вид спорту, який навчає мисленню і аналізу.
Коростишівська шахова школа має давні традиції. В ній виросли міжнародні гросмейстери, які здобували призові місця на міжнародному шаховому Олімпі. Тому й обласні змагання традиційно проходять на Коростишівській землі.
Багато проводиться заходів серед школярів, серед учнівської молоді спортивних. І взагалі це тут хороші традиції вшанування історичних подій спортивних. Зокрема, тут багато вийшло із Коростишева спортсменів, відомі не тільки на теренах колишньої СССР і нашої держави України, але і в далекому і ближньому зарубіжжі.
Є продовжувачі традиції зараз. Хороший результат показує Волотовський Кирил, який 2003 року дитина. І також у нас ще є Герасимчук Юля, на яку ми покладаємо також надію. Вона 2007 року і вже приймала прошлий рік, їй було тільки 6 років, вона приймала участь в чемпіонаті України.
Учасники шахових баталій продемонстрували високий рівень гри, тим більше, що серед них уже є кандидати у майстри спорту.
Я шахами займаюся з самого дитинства. Спочатку я займалася в садочку, з самого садочку, потім я прийшла вже в шахову школу, там, де мене вже почав тренувати мій тренер Кравченко Леонід Григорович. Ну і я чемпіонка області, у мене друге місце в області, і багато турнірів, там перше місце було.
Кожна команда прагнула перемогти, але в підсумку перше місце посіли школярі Бердичева. Срібні нагороди дістались шахістам Коростишева, а третє місце завоювала команда Житомира.
Мені сподобалися очі дітей, які от від щастя, очікуючи, хто ж там буде оголошений переможцем, звичайно ж, дуже хвилювалися і приємно хвилювалися. І мені подобається, що відбуваються спартакіади, і те, що ми можемо підтримувати наших юних спортсменів.
Кращі шахісти візьмуть участь у всеукраїнських змаганнях.